Сьогодні хотів би поговорити про одну дуже важливу тему, тема, яка стосується кожного тут, хто сидить в залі, тому що це тема для тих, хто прийняв Ісуса Христа або покаявся, і тих, які не покаялися. Тому тема – це результат покаяння в житті християнина. Як зрозуміти, що людина вона покаялась, і як, дивлячись на його діла, дивлячись то, чим вона займається, як це видно, що вона справді мала покаяння. І перший текст, який я хотів би прочитати з вами, це Івана, 15 розділ, з першого вірша по 12. Він вам дуже знайомий, давайте ми його прочитаємо. Я виноградина правдива, а мій отець виноградар. Кожну мені гілку, яка не приносить плоду, відрізує він, а кожну, яка породжує плід, він очищає, аби ще більше плоду давала. Уже і ви чисті словом, яким промовляв я до вас. У мені перебувайте, а я у вас. Як неспроможна гілка сама з себе плоду принести, якщо не перебуватиме вона на виноградині, ось так і ви, якщо не перебуватимете в мені. Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро. Без мене ж ви нічого чинити не можете. Якщо хтось в мені не перебуває, той, мов гілка, буде викинутий геть і всохне. Їх бо збирають, кидають в вогонь, і вони згорають. Коли ж ви в мені перебуватимете, і мої слова у вас перебуватимуть, просіте тоді, чого лиш забажаєте, і воно здійсниться для вас. Тим Отець мій прославиться, коли ви плід щедро приносите, тож і учнем моїм станете. Як мій Отець полюбив, так я вас полюбив. Перебувайте в моїй любові. А в любові моїй перебуватимете, коли заповіді мої будете зберігати. Як і я зберіг заповіді мого Отця і в його любові перебуваю. Я сказав вам так для того, щоб була ваша радість і щоб радість ваша була повна. Це моя заповідь, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Амінь. Зараз хотів би поговорити в цьому тексті, видно, як два результати того, коли людина покаялась, що в людини змінюється і відношення до чого в людини змінюється. Перше, про що б хотів поговорити, це коли людина пережила покаяння, коли людина вона пережила народження згори, в неї змінилося відношення до Христа або відношення до Слова. Він стає перебувати у Слові. Якщо подивитися, що означає саме слово «перебувати», це означає стояти стійко або бути в чомусь дуже впевненим, перебувати. І це слово тут, те, що ми читали, Перебувати в мені або в Христі, воно має як такий стан, як постійно. Це не говориться, що один раз, ну, якийсь час конкретний чи якісь години. Ні, це постійно. Це постійний процес. І якщо подивитись, перебуваєте в Христі, якщо ти перебуваєш в Христі, ти є учнем Ісуса Христа. Це ми бачимо четвертий вірш. «І в мені перебувайте, і я у вас». Далі, якщо ми ще подивимося, ми зразу бачимо наступне. Коли ти перебуваєш в Христі, ти приносиш плід. Людина, яка пережила народження згори або пережила покаяння, вона розуміє, що це для неї означає, вона розуміє, наскільки це важливо, то вона буде про цей стан свій або про те, що вона пережила, говорити. Вона буде, другими словами, приносити плід для Царства Божого. І якщо подивитися, третє, якщо не перебуваєш, ти будеш мати покарання. Тут говориться про виноградну гілку, яка не приносить плід. Її просто-напросто зрізають. І бачимо, що так же само буде з тими, які не приносять плід, які не йдуть і не розказують про це, те, що вони пережили, і те вони не показують, де треба, в чому треба перебувати. І перше, те, що ми бачили, якщо ти перебуваєш в Христі, то ти є учнем. Я думаю, що якщо ви будете йти по вулиці і побачите, ну, як ви можете побачити учня? Це той, який має рюкзак, той, який, можливо, якийсь має книжку, можливо, записник якийсь, ручка. Тоді це видно, що це учень. І найчастіше учень, він в чомусь перебуває, дуже багато часу проводить. Важко назвати ту людину, яка не учиться, яку ти бачиш, що він десь постійно в футбол грає, десь гуляє і так далі. Ну, це не можна сказати, що це учень. Він перебуває, тільки він в чомусь другому. Це не учення. І так же само, коли ми не перебуваємо у Христі, то ми не є учнями Ісуса Христа. Наступне, про що би хотів поговорити, це як практично перебувати в Христі. Що означає перебувати в Христі? Ну і як зараз ми його можемо бачити. Давайте прочитаємо Ісуса Навина, перший розділ, 7-8 вірш. Ви його дуже добре знаєте.
Отже, будь сильним духом і дуже мужнім, аби старанно дотримуватися і діяти згідно з усім законом, про який тобі заповів мій слуга Мойсей. Не ухиляйся від нього ні направо, ні наліво, щоб тобі щастило в усіх твоїх справах. Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст. Роздумуй над ним день і вночі, щоб докладно дотримуватися усього, що написано в ньому. Лише тоді ти матимеш успіх у твоїх справах і діятимеш розважливо. Тут бачимо, після того, як Мойсей помер, замість нього іде Ісус Навин на служіння. І бачимо, Бог, він дає йому якісь настанови, що він має робити. І ми говоримо про те, що ми маємо, як християни, постійно перебувати в Слові. І практично це ми бачимо із цих віршів. Бачимо, тут говориться про постійність. Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст, роздумуй над ним удень і вночі. Тобто, коли ми говоримо про перебувати в Ісусі Христі або перебувати в Слові, саме слово «перебувати» означає постійно. І тут Ісусу Навину Бог говорить, повеління говорить, каже, ти маєш перебувати в цьому день і вночі. І бачимо, ця постійність і це перебування в Ісусі Христі в Слові Його, вона має якийсь результат. А результат це бачимо із 8 вірша. Лише тоді ти матимеш успіх у всіх твоїх справах і діятимеш розважливо. Тобто людина, яка перебуває в Слові, яка перебуває в Ісусі Христі і робить це постійно, то вона буде мати успіх. І друге, там ще написано, і діятимеш розважливо. Тобто є ситуації в нас, коли ми не знаємо, як поступати. Є якісь ситуації, коли нам важко якийсь вибір прийняти, нам важко якось зробити правильно. І якщо ти не перебуваєш в Слові, то тоді тобі це важко зробити. Тільки в Слові можна знайти, як правильно вийти з цієї ситуації, як Бог на це дивиться. Але тут ще цікавий момент підкреслено. Можна перебувати в Слові, можна постійно його читати, кожен день зранку вставати, вечором читати. Але цікавий момент в сьомому вірші. Отже, будь сильним духом і дуже мужнім, аби старанно дотримуватись і діяти згідно з усім законом, про який тобі заповів Мойсей. Другий момент, постійність, вона має бути в тому, що ти те, що ти вивчаєш, те, в чому ти перебуваєш в Слові, ти його маєш виконувати. І вже восьмий вірш він каже, коли ти постійно перебуваєш, коли ти постійно виконуєш це, то тоді в тебе буде результат хороший.
І наступне, про що говориться в перший текст, який ми читали, Івана 15 глава. Це у нас із 9 вірша. Як мене Отець полюбив, так і я вас полюбив. Перебувайте у моїй любові. Друге, про що ми будемо поговорити, людина, яка пережила покаяння, людина, яка покаялася, в неї другий момент, який буде видно в її житті, це любов. Любов, і бачимо перше, оп, секундочку, я прочитав цей текст. Любов не в тому, Івана 4 розділ, з 9 по 14 вірш. Говориться такі слова. Івана, 9, 4 розділ із 9 по 14 вірш. Божа любов до нас виявилась в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми через нього жили. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина, як примирення за наші гріхи. Улюблені, коли Бог нас так полюбив, то й ми повинні любити один одного. Бога ніхто ніколи не бачив. Коли любимо один одного, то в нас перебуває Бог, і в Його любові, і Його любов у нас досконала. Що ми перебуваємо в ньому, а Він в нас, дізнаємося з того, що Він нам дав від свого Духа. І ми побачимо і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Якщо подивитись на цей текст, то ми, секундочку, бачимо, що перше, про що говориться в цьому тексті, те, що любов показана через Бога до нас. Тобто Бог перший проявив любов і показав нам приклад. Бо якщо ми подивимось на всю Біблію, то ми бачимо, що в всій Біблії Бог, Він є Бог Ісус Христос, є прикладом багатьох. Це послух, це вірність, це в цьому числі любов, це постійність і так далі. І в цьому же самому, щоб бути або перебувати в цій любові, ми можемо вчитися через приклад Бога Ісуса Христа, тому що в них була ця любов. І бачимо, що з цього вірша, що любов ми маємо перше проявляти один до одного. Тобто, коли в нас є якісь ситуації, і коли я буду, ну, наприклад, хтось буде за мною дивитись, як я поступив в тій ситуації з братом чи сестрою, чи як там, чи як там, то тоді людина буде дивитися, чи є в мене це покаяння, чи пережив я, чи справді я перебуваю в цьому. Якщо далі подивитися, Коли ми перебуваємо в любові, то це показує те, що Бог перебуває в нас. Це ще один момент. Давайте прочитаємо наступний текст. Це Луки, 6 розділ, з 34 по 35 вірш, і подивимось, до кого ще проявляється ця любов. Коли позичаєте тим, від яких сподіваєтесь одержати, яка вам благодать? Грішники також позичають грішникам, щоб одержати стільки ж. Тож любіть ворогів своїх, робіть добро, позичайте, нічого не очікуйте. То буде вам велика нагорода. Ви будете синами Всевишнього, тому що Він є добрий і до невдячних, і до злих. Другий момент, те, що ми бачимо, любов, вона проявляється також до ворогів. Там, де нам дуже часто нам це не хочеться. І я так скажу, коли ми проявляємо іменно в цій сфері любов до ворогів, до тих, які погано до нас ставляться, то тоді це справді видно, що ця людина, вона пережила покаяння. Тому що легко відноситися з любов'ю до тих братів, які тобі добре, добре роблять, які тобі допомагають і так далі. Але дуже важко робити до тих, коли тобі щось якісь зробили неправильно, коли десь, можливо, підставили, можливо, щось сказали неправильно, наговорили. Важко це робити. І тому іменно в цей момент видно, наскільки ти перебуваєш в любові. І цікаво, що в цій любові постійно потрібно рости, тому що якщо ти не зможеш просто зразу сказати, що от я перебуваю в любві, я буду зразу ворогів любити. Навчись спочатку любити тих, хто тобі добре ставиться, хто є в церкві, тому що в церкві, можливо, і десь є щось неправильно поступають, але це не вороги, це церква, це те, що ми в пісні співали, ми є одні разом. І тому тут треба спочатку вчитися. А далі вже коли ти будеш перебувати в цій любові, тобі буде легко до ворогів відноситись правильно. Якщо подивитись, це те, що ми дивилися, це перше, Бог полюбив нас і віддав Ісуса Христа за наші гріхи. Він перший показав нам приклад цього, як треба любити, і показав, що це можна, і сказав, що в цьому треба перебувати. Наступне це любов має проявлятися перше в церкві один до одного, до братів, а друге це до ворогів, де буде цю любов набагато важче проявляти, де, знаєте, як в церкві можна так, ми учимося, як це робити, а до ворогів ми вже практикуємося, як це робити, тому що там набагато важче. І бачимо результат цього, коли ти проявляєш любов до ворогів, тут написано, то ви будете синами Всевишнього, тому що Він є добрим і до невдячних, і до злих. Тому бачимо, що друге, про що говориться в цьому тексті, це проявляти любов, або коли ти народився згори, коли ти прийняв Ісуса Христа і покаявся, наступне це твій крок, це те, що ти перебуваєш в любові. Любові до церкви, до ворогів. І ти це робиш, тому що ти знаєш, що для тебе Ісус зробив. Ти знаєш цей приклад. І ти хочеш цьому перебувати. Наступне це третє, ти перебуваєш в молитві. Якщо подивитися по всій Біблії, молитва це, як ви можете це одним словом назвати? Молитва. Це общення з Богом, спілкування з Богом, да. Молитва – це то, що, можна сказати, одна із найсильніших зброї, яка у нас є, християн. І цікаво, що я взяв один текст, 1 Солунян, 5 розділ, 16 по 18 вірш, в якому написано: «Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас». Текст дуже маленький і дуже зрозумілий. Чому? Тому що для тих людей, які прийняли Ісуса Христа, які покаялися, молитва – це також те, де можна побачити, що справді це в тебе було покаяння, і ти змінив своє відношення до молитви. Бо до покаяння ми могли просто, там, ну, навіть якщо ми ходили в церкву, ми могли молитися, ми знали, що це правильно, ми знали, що воно щось допомагає, але силу молитви не могли її чувствувати, тому що іменно, ну, і розуміли, що це просто як якийсь обряд чи ще щось. Перед їдою помолитись і так далі. Ні, на цьому це також є, але на цьому не закінчується. Християни, у людей, які прийняли Ісуса Христа, молитва – це є спілкування з Богом, або це є, коли ти будуєш з Богом відносини. Так же само, коли ти з людиною хочеш якісь мати відносини хороші, ти маєш з нею спілкуватися. І бачимо ще цікавий момент, 17-й, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. І бачимо, що чому маємо перебувати в Ісусі Христі, і чому людина, яка пережила народження згори, має перебувати в цьому, тому що це є Божа воля. Тобто ми читали, що ті, які прийняли Ісуса Христа, які перебувають в Ісусі Христі, це є учні Ісуса Христа. А учень – це той, який виконує те, що говорить учитель, або той, який хоче бути схожим на учителя свого. І тому, якщо ми є учнями, то ми маємо виконувати волю Божу. А воля Божа – це молитися, перебувати в молитві.
І якщо подивитися на висновки, то життя людини, яка покаялась, це життя, яке приносить багато змін, і ці зміни повинні бути видимі в цієї людини. Якщо людина покаялась і нічого не помінялось, людина вона не перебуває в слові, в людини в церкві постійно конфлікти, постійно якісь непорозуміння, вона не проявляє любов до церкви, ну і тим більше до світу не проявляє любов, то питання, чи було це в житті людини? Християнин – це той, який перебуває постійно в слові, в любові і в молитві. І якщо цікаво подивитися, не може бути так, що людина може перебувати в слові, але при цьому вона не буде перебувати в любові. Або якщо вона перебуває в слові, але вона не буде перебувати в молитві. Ні, це не це три речі або три пункти, які не можна розділяти. Не можна сказати, що в цьому да, тут можна чуть-чуть слабше. Ні. Якщо ти перебуваєш в слові, то тоді ти маєш слово учить любити. І коли ти знаєш, що це треба любити, ти маєш в цьому перебувати. Слово учить, що треба, ми говорили, постійно молитися, ти маєш виконувати це, ти маєш постійно перебувати в цьому. І якщо бачимо ще останній, постійність у цьому має результат. Учні, тобто коли ти постійно перебуваєш в слові, ти розумієш те, що Бог для тебе зробив, і розумієш, що говорити Євангелія це правильно і це потрібно, це є Божа воля, то тоді в тебе є учні, ти як хочеш мати цей результат учнів своїх. Далі, друге, це хороші відносини, коли ти проявляєш любов один до одного в церкві, коли ти любов проявляєш в світі, в тебе є хороші відносини, і ти можеш, тоді люди бачать цей результат, бо <clears throat> для світу проявляти любов до когось, коли до тебе неправильно ставляться, ну, це якось незрозуміло, це для них дивно. Але коли ти проявляєш це, це видно, що в тебе справді є це покаяння, відбулося це покаяння. І третє, це результат, це в тебе хороші відносини з Богом. Коли ти перший пункт перебувати в слові і перебувати в молитві, він показує, він як підводить до того, що ти маєш хороші відносини. Бо відносини будуються тоді, коли ми спілкуємося. Через Слово Боже і через молитву, коли ми до Бога приходимо у молитві. І цікаво ще один молитва, вона, знаєте, часто ми Дуже багато за що дякуємо, багато за що, коли в нас щось все добре, ми молимося. Але коли нам важко, коли десь якісь обставини, то тоді людина, вона, можливо, йде в молитві, але чому ти це дав, для чого ти, що я неправильно зробив, чи я ж християнин, я ж твій учень, для чого мені це, і так далі. Але ні, бачимо, що навіть коли такі обставини, людина, вона має дякувати, вона має навіть за погані якісь речі дякувати. Тому давайте зараз ми встанемо, помолимось і будемо молитися за ці три речі. Це перебувати в слові, перебувати в любові і перебувати в молитві. Бажаючи, я закінчу.